Все більше говорять про ядерну загрозу, про можливість ось цих вибухів і що робити. Ну і те, це, в принципі, звучить вже і не вперше. Наш колега Слава Соломка зараз дасть нам всім, ну, як він сам сказав, антиядерну заспокійливу пілюлю. Слава, тобі слово.
Вітаю.
Ось, ти вже з противогазом.
<laughs> Я не просто, е, знаєте, дій, мене сьогодні виникло зранку страшенне бажання накрапати кілька крапень ядерного заспокійливого, коли я побачив, що люди шукають, де купити протигасник, де знайти якісь засоби захисту, що от-от вже потрібно шукати, як можна провести останній день свого життя. Люди добрі, заспокойтеся, що ніхто нікуди ядерною ракетою не вдарив, нікому з нас ще протигасник не потрібен. Забирай, будь ласка. Грець з ним. Я тому запросив до мене Петра Недзельського. Це військовий експерт, це полковник розвідки, полковник у відставці. Петре, добрий день. От хочеться від вас, знаєте, щоб ми спрацювали як така меліса.
Добре.
Поясніть, будь ласка, чим, як кажуть, чому я, до речі, я от, знаєте ж, одразу готуючись, я знайшов... Чекайте секунду. А одразу готуючись до нашої з вами бесіди, от вчора Зеленський сказав, що не вважає, що Путін блефує, коли натякає на застосування ядерної зброї. Але ж ядерна зброя буває тактична і буває стратегічна. От в чому різниця конкретно? І чому нам не варто от зараз влаштовувати от такий...
Принцип з точки, з фізичної, научно-наукової точки зору, з ядерної фізики, ця зброя абсолютно однакова, але відрізняється в мощі, в мощі, в наслідках її застосування.
Угу.
Стратегічно може нанести дуже великі е, регіони, вразити, зруйнувати велику кількість приміщень, знищити багато людей, а тактична зброя менша.
Так.
От і все. Оце принцип. Та просто більше, а та менше наслідки.
Ну, що означає менше? Давайте розберемо конкретні випадки.
Я...
От якщо тактична ядерна зброя, і як каже Зеленський, як кажуть е, західні експерти, Жозеп Боррель, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю не для знищення, а для залякування.
Так.
Як може це виглядати?
Ну, це може виглядати, знаєте, Путін, я почну трошки з такого моменту, Путін, вже всі психіатри світу сказали, він неадекватна людина, це не образа, це однозначно. Залякуватися можна ще. Я вам цікавий приклад наведу. Коли Рейган був президентом Сполучених Штатів, він виступав, йому дали опробувати мікрофон перед виступами десь в штаті Техас, перед виборцями.
Угу.
І він допустив таку фразу, він же прекрасний актор, він зіграв вісімдесят вісім ролів, ролів, але він бойовий офіцер, він воював в другий вид.
Угу.
І він сказав таку фразу: я дав команду нанести ракетно-ядерний удар по території Радянського Союзу.
І журналісти були шоковані, спільнота, там вже була позиція, роздули з цього велику сенсацію.
Так.
І коли задали питання Рена, він каже, а я пожартував, якби навіть я дав би таку команду, я дав би команду, щоб ракети повернути. І раптом весь світ зрозумів, що президент Сполучених Штатів не розуміє суті, що якщо ракета балістична вилетіла з ракети, о, з шахти, вона вже має когось вбити, що це вже почалася війна. Її можна самознищити, там є такі прилади, розумієте? От щось подібне ми маємо з паном Путіним. Він дуже невіглас, ви розумієте? Він не розуміє оцих всіх наслідків, можливо, і у нього там експерти йому погано пояснили, розумієте? Але по суті своїй, що стратегічна, що тактична зброя, вони однакові, тільки відрізняються в заряді.
Так. Давайте ще, от все ж таки, е, тактична ядерна зброя, повернемося до питання. Кілька е, варіантів може бути використання. От для того, щоб е, залякати саме, не знищувати, не вбивати. Які це можуть бути варіанти використання? От пишуть західні експерти, що він може її е, підірвати в небі над Чорним морем. Так? Який це дасть результат? Що буде?
Знаєте, тут би добре б ядерщики дали би дуже хорошу відповідь. Ми знаємо декілька вражаючих факторів від застосування ядерної зброї. Вибухова хвиля – раз.
Так.
Світове відпромінення – два.
Так.
Ядерний, ну, нуклеарний розпад, радіація – три.
Так.
І нещодавно був, не так давно, був встановлений четвертий фактор, так званий електромагнітний вибух, вибух, який поражає всі радіоелектронні системи, електронно-обчислювальні системи.
Угу.
От, навіть була така стратегія Сполучених Штатів підірвати над територією Совєтського Союзу десь сто, сто мегатонн ядерний заряд, і щоб вся, вся засоби зв'язку, вся електроніка, всі комп'ютери тоді на території Союзу вийшли з ладу, люди живі, але нема зв'язку.
Угу.
Літаки не літають, тому що вся бортова техніка, всі комп'ютери стоять.
Не додзвонишся нікуди.
Да. І її навіть називали, що це сама гуманна зброя, бо акцент був зроблений, да, да, так, акцент був зроблений, ну, загинули, все рівно це ядерний вибух, була би ударна хвиля, було б світове випроміння, просто міцності менше, тому що там е, технічні засоби дозволяють розподілити енергію ядерного вибуху, зробити акцент на світовому випромінюванні, розумієте, або на ударній хвилі, там спеціальні такі.
Але люди не загинули б. Так.
От, от що ви хочете? Якщо ви хочете зруйнувати фортифікаційні якісь споруди, безумовно, ви, вам, ви зацікавлені, щоб вдарити, щоб була ударна хвиля, щоб ви нанесли тактичний удар, зробили бреш і послали туди ж війська іти в атаку, розумієте?
Так. Угу.
Якщо ви хочете знищити особовий склад, безумовно, є ядерні такі заряди, нуклеарна оця зброя, розумієте, нейронна, нейтронна зброя, коли вона викликала дуже великі, тоді ще в сімдесяті роки, е, такі суперечки, скандали, що це бездушна зброя, що коли будівлі стоять, а люди загинули, тому що дуже велика радіація, вона вбиває саме людей.
Тобто тут можна варіювати технологічно, що ви, яку задачу ви ставите. Чи зруйнувати фортифікаційний, чи знищити людей, чи створити, от як ви кажете, якесь шоу, підірвати над морем, щоб побачили лю- людей, станеться якийсь <laughs> психопатичний зрив.
Ну, це все-таки елемент інформаційної війни, тому Путін хоче влаштувати, як я називаю, фестиваль паніки і істерики.
Вони. Да. Так.
А добре, це ми зрозуміли, буде радіоелектронне ураження. Друге, от уявімо собі, що Путін захоче скинути якийсь невеликий заряд тактичної ядерної зброї, але на ту територію, де немає ні населених пунктів, де немає живої сили.
Да.
Який це радіус ураження і е, що буде з цією землею? Вона назавжди буде неродючою, вона там назавжди буде ураження чи як? Тому що, от, наприклад, Хіросіма, Нагасакі люди живуть вже.
Ні, дивіться, чому Чорнобиль виявився по своїм наслідкам більш небезпечний, ніж Хіросіма Нагасакі? Як це не парадоксально?
Чому?
А тому що Хіросіма Нагасакі відбувся вибух.
Угу.
Розумієте? А там була аварія, там відбувся просто, ну, ядерний оцей стержень вибух, там же вибухнули не самі стержні, ядерного вибуха не було, вибухнули оці е, е, ну, системи для охолодження, вони вибухнули, розумієте, і, ну, і рознесли всі ці заряди, оці ці радіонуклеїдні складові частини, і вони викликали велике зараження.
Угу. Угу. Території.
Розумієте, але самі, і вони почали довгий час, от до цього часу розпадаються. І до сих пір там є регіони, де людям не важно. А, да.
тридцятикілометрова зона, так звана.
А Хіросіма на це, вона бахна е, ядерного це період, відбулася ядерна реакція, вона рознесла все і пройшов на короткий час, і наслідків від неї вже немає. Розумієте, отака от парадоксальна ситуація, що наслідки в часі від Чорнобильської аварії більше, ніж в Хіросімі і Нагасакі. Що зараз хоче Путін? Розумієте, ну робити шоу на використанні ядерної зброї, ну це, ну, ну це неадекватна людина, ви розумієте, це, це треба вивести нам не технічний військовий експертів брати, чи техніків, чи ядерщиків, а тут психіатрів треба. Я дуже сподіваюся, що цього не станеться, от, що люди, які поряд з Путіним знаходяться, його зупинять. От, але, ну і
Ну, дивіться, Петро, все-таки, от ви, е, знаєте, зрозуміти, якщо Путін кидає на якусь частину території, де немає людей, який радіус, який радіус ураження і який, як довго ця земля буде непридатною?
я же тільки що вам говорив. Дивіться, як тільки я вам тільки що казав, все залежить від заряду. Зараз, от зараз, на даний момент, уже немає чіткої градації між стратегічною і тактичною, ну, і, або оперативно-тактичною ядерною зброєю. Вже немає.
Угу.
Наслідки, бо з'явилися високоточні носії зарядів, вони можуть при-, привести з таким жахливим наслідком, що це буде значно більше, ніж стратегічна зброя, але якщо вона зірвалася трохи не точно, там розмах може до, до кілометрів.
Угу.
А тут точно, тут десятки метрів. Прилетів заряд, хай він буде менший, але наслідки від нього будуть навіть більше, ніж стратегічної зброї, яка взірвалася, ну, на відстані в декілька кілометрів, розумієте? І формально уже сьогодні оця града, оця, оцей кордон розмився. Розумієте, якщо раніше вважалося, от, якщо ракетний носій несе там На, на тисячу кілометрів.
Так.
Все вважається оперативно-тактична, скажімо, ну, ну, ракета, розумієте, якщо не ядерний заряд.
Ну от, щось подібне.
Е, да. А якщо летіть, як раніше були, от ці там шістдесят сьомки, от ці ракети, от, М, в это, вони з одного континенту може, могли долетіти до Сполучених Штатів. Або навпаки сюди вдарити. Це вже балістична ракета. Але ж заряд той же самий, ви розумієте, може, ну, можна більше його, менше.
Ага.
Треба судити не по тому, скільки кілометрів він пролетить, а які наслідки від нього будуть. І от сьогодні оця границя, ну, вона руйнується, тому що наслідки можуть від тактичної зброї застосування ядерно-тактичної зброї більше, ніж від застосування стратегічної.
Так.
І тут не треба не допустити ні тої, ні тої. І коли Путін оце каже, що він хоче зірвати, налякати українців десь в пустелях Херсона, щоб всі побачили цей гриб, українці перелякались, побігли здаватися, це абсурд. Це психіатрія, ви розумієте? Цього не можна допустити. От. І це хотілося, щоб Путіну там підказали. Це буде катастрофа, наслідки будуть жахливі, буде світове випромінювання, постраждають люди, буде радіація, вона, потрібен буде час, там буде заражена ця місцевість. А е, регіон її буде залежати від кількості заряду оцього ядерного.
Петро, а якщо, дивіться, тоді от хочеться одразу зрозуміти на конкретних прикладах. Оце таки ця Хіросіма Нагасакі як наглядний приклад. Через скільки років туди люди змогли е, заїжджати знову жити? Тому що у нашому, я, я чесно кажучи, думаю, так, ядерна бомба, все, випалена земля. На Чорнобиль ніхто не, не заїжджає, туди тільки їздять різні екстремали, які люблять е, пригоди і придибенції. Е, Хіросіма Нагасакі люди вже живуть. Скільки знадобилося часу для очищення е, цієї території?
Дивіться, все знову-таки опять залежить від кількості оцього заряду, бо період полурозпаду там, урана, плутонію, він різний.
Ну, от дивіться, пишуть.
От ви задаєте питання, а, як, а які носій буде заряду?
Так.
Урановий, плутонієвий, розумієте? І все ж, от ці нюанси, ну, безумовно, там трішки різниця в часі оцього періоду полурозпаду, розумієте?
А це є різниця.
І, і це...
Ну, от вони пишуть, дивіться, експерти пишуть від трьох десятих до ста кілотон.
Да.
І пишуть, що маленька у порівнянні з одна ціла дві десятих мегатонними найбільшою стратегічною боєголовками Сполучених Штатів.
Ну. Ну, от ви уявляєте, нуль цілих три десятих і сто кілотон.
Так.
Це така різниця велика, що і вона потягне за собою часову різницю, ну, в періоді цього полурозпаду, щоб коли ця територія, ну, відбудеться розпад, усі ці ядерний заряд розпадеться, він перестане бути небезпечний, ну, радіації зменшиться до такого рівня, що людина там зможе навіть ходити.
Ага.
Але Але ж я ж повторюю, це буде залежати від того заряду, який вони використають.
Так.
А він дуже-дуже варіабельний.
А от ви все-таки, ви полковник розвідки, от є, можливо, якісь дані, в якому стані ця російська ядерна зброя? Тому що хтось каже взагалі, а чи, а чи взлетить вона?
Ну, це є, да, це таке є. В Росії бардак, це їхня національна така риса, безумовно. Ну, але там Росія мала другий потенціал А навіть по декотрим, е, скажімо там, параметрам, навіть перший потенціал, їх там більше тисячі ракет було, балістичних, у них було дуже багато наземних.
Параметрам.
В Англії, наприклад, нема наземних бар'єрів, є тріада, тріада так звана, да? Ви знаєте, тобто наземні, е, авіаційні і морські. Тобто, ну, кораблі, які мають ядерний заряд, і на них стоять ракетні установки, і навіть артилерійські системи. Розумієте, авіація, бомбардувальники, які несуть оці атомні бомби, і ракети, які стоять, е, ну, в шахтах десь, або на, на пересувних е, цих, е, ну, засобах, е, от, розумієте, які доставляють потім в це.
Угу.
От е, тріада. Англія, наприклад, відмовилась від наземних.
Угу.
Цікаво, да? У них тільки морські і військово-повітряні.
Угу.
Ну, невеличкі острова, можливо, вони е, розраховують, що якщо почнеться війна, то не будуть у відповідь бити звідтіля, звідкіля відбувся старт. Але мені здається, це дуже слабка надія, розумієте?
Угу.
Але, тим не менше, отака от у них, е, скажімо так, політика воєнна.
І останнє питання. От від того моменту, коли, уявімо собі, Путін вже остаточно вдарився, я не знаю, головою або щось, і він надає наказ запустити ядерну ракету, тактично.
Да.
Скільки проходить е, ступенів далі, от скільки там генерал, полковник, підполковник, е, від кількох, від скількох людей залежить те, що все ж таки ракета злетить, а не десь все ж таки це рішення загальмується?
Е, Ви, ра- ви розумієте, ну там трошки по-різному, розумієте, коли пуск відбувається, два офіцери сидять, у них такі ключі, от вони один на одного, щоб одна людина не могла запустити.
А як? Ну, це ж не у Путіна червона кнопка під столом.
Да, да, він тільки команду дає.
Так.
Він, ну, команду дає, от, <laughs> ну, але пуск роблять офіцери, які стоять там. Там три людини мають водночас, от, а, а може зараз і інше.
Ага.
Дивіться, в шістдесят другому році, пам'ятаєте, була Карибська криза.
Так.
І хто її врятував? Її врятували два полковника розвідки.
Ага. А розкажіть, я не знаю цього.
Совєтського, да, Феклістов, офіцер, полковник Феклістов, йому пам'ятник треба було поставити, і американський полковник. Вони побачили, що два лідери країни вже довели е, до такого стану, що може бути термоядерна війна. Вони зустрілися в ресторані, от, випили чарку, побалакали по-офіцерськи, каже: слухай, що ж треба робити з нами цими божевільними політиками? Вони е, світ поставили на е, границю, на кордон знищення.
Так.
От, побалакали і передали. Феклістов поїхав Хрущову, передав, що, каже, Кеннеді хоче з ним побалакати. А той офіцер американський передав Кеннеді, що е, хоче Хрущов. Він, вони їх зв'язали, і ви знаєте це, ну, можливо, читали, історики знають, вони побалакали, Хрущов дав команду, що він вивозить, пообіцяв Кеннеді, що він вивозить ракетну зброю з Куби, а цей американський президент дав е, слово, що він Кубу чіпати не буде.
Так.
У Фіделя Кастро була істерика.
Він хотів, щоб нанести по Америці, по всім капіталістам удар. Ну, він психічно хвора теж людина, це бандит був, розумієте, але його проігнорували, і ці два лідери, ось випадок, коли два полковника врятували світ. Розумієте, оце от Карибського така от цікава така ситуація, коли людський фактор був визначальний. Я все ж таки сподіваюся, що і сьогодні людський фактор буде визначальним при прийнятті рішення. Якщо Путін навіть скаже комусь своїм генералам, там, як то кажуть, кнопку, е, були, були аварії на ракетних установок, там у офіцерів були ступори, були там в шістдесяті роки аварії, коли ще недосконалі були ці ракетні системи запуску, і офіцери по годинам у них був стрес. Вони, вони сиділи під земелі, а тут прийшла команда нанести ракетний ядерний удар, і вони розуміють, там сім'ї, там їхні діти, дружини, і це був стрес. Це дуже колосальна така, кажуть, да.
Петро, і останнє, дивіться, якщо все ж таки Путін от візьме, ну от найменший, я так розумію, найменша, е, найменший страх, е, це те, що от над морем він підірве в повітрі е, невеличкий тактичний ядерний заряд. Захід, як по факту, має е, відреагувати? Чи є якийсь алгоритм, чи, можливо, є якась доктрина, яка відома багатьом?
Безумовно, застосування зброї, просто, даже, даже от, от так, от просто на этом. Росія підписала, підписала відповідні меморандуми про незастосування ядерної зброї. Будь-які оці розмови, я не розумію, чому ми ведемо розмови, якщо треба їх вести в, в, в ракурсі міжнародного права. Росія взяла на себе зобов'язання не застосовувати першу ядерну зброю.
Ну, Росія багато чого взяла на себе.
Ви розумієте? Все, да. І от, і якщо вона застосує, і щоб налякати над морем, ну, ну, ну що вона цим налякає? Англійці вже сказали, як тільки, е, ще, да, да, е, в, это, ну, прем'єр попередній е, Великобританії, він, він попередив е, Путіна, що якщо ти застосуєш ядерну зброю по Україні, Англія відразу нанесе ядерний удар по Росії.
Ліз Трасс. Нова, да. І кошмар.
Це клас. Борис, Борис, е, Джон...
Ну і Ліз Трасс те саме сказала. То все ж таки нам тут, в Києві, в Дніпрі, в Харкові, в Черкасах варто тут зараз трястися. Слава, є ще у нас цей шукати протигасник, купувати засоби захисту, запасатися йодом, слухаючи новини про нанесення тактичного ядерного удару.
Ні. Ні. Ви знаєте, це гіпотетично, безумовно, Путін психопатична людина, але просто він один не може прийняти, як то кажуть, дати вказівку, щоб, ну, відбулося ця жахлива, ну, початок цієї війни, щоб було, відбувся пуск. Я впевнений, що там є і генерали толкові, і офіцери, які будуть нести чергування, що цей божевільний карлик, навіть якщо він дасть оце божевільну команду, В це, вона не буде виконана. Там офіцери теж не дурні, вони будуть чудово розуміти, що це кінець їхнім сім'ям, в це. І всі там дуже свідомо знають.
І що це крах Російської Федерації.
Це крах і федера, і народи, це буде мільйони.
Тому, е, рідні мої, Київ та й вся Україна – це адекватні люди.
Да. Буде все нормально, да.
Тому якщо у вас є вже ось такий протигасник, залиште його, будь ласка, на Хеллоуін. Він точно там знадобиться для того, аби побігати і полякати одне одного. А аналізуючи Путіна, як я, його, е, як я за ним слідкую, то він те, що обіцяє, і те, чим погрожує, він ніколи не виконує. Він же е, не обіцяв впровадити мобілізацію, але зробив це. А от те, чим він каже, «это же не блеф», то, як правило, це блеф. Шановні, думаймо і будьте спокійними. Петро, я вам дуже дякую.
Дякую. Да.